Чоловіки говорять вам усе про свої справжні наміри через мову тіла, навіть коли їхні слова кажуть зовсім інше. Поки більшість жінок зосереджуються лише на тому, що чоловік каже, жінки, які справді розуміють чоловіків, звертають увагу на те, що їхнє тіло кричить мовчки. Тому що так чоловік може підбирати правильні слова, але його підсвідомість не вміє брехати. Його справжні почуття просочуються через мікровирази, зміни в позі та фізичні реакції, які він навіть не може контролювати. Усе це видає те, що він насправді відчуває всередині. Але це не просто про читання мови тіла як інструкцію, це набагато глибше. Це розуміння того, що за чоловічою поведінкою стоїть біологічна реальність. Коли чоловік відчуває справжній інтерес, його нервова система реагує автоматичними фізіологічними відповідями, які він не може приховати. Це не випадковість. Протягом еволюції чоловіки, які вміли показувати інтерес до жінки без прямого ризику відмови, мали більше шансів на успішне продовження роду. Тому їхнє тіло було запрограмовано передавати чесні сигнали, навіть коли вони нічого не кажуть. Проблема в тому, що більшість жінок не розуміють цю різницю. Сигнали справжнього інтересу кардинально відрізняються від звичайної увічливості. І ця різниця змінює все. Тому що якщо ви її не розумієте, ви можете втрачати час, думаючи, що він просто добрий, коли насправді він божеволіє від бажання вас завоювати.
Щоб розшифрувати мову тіла інтересу, спочатку треба зрозуміти, які біологічні механізми її викликають. Коли чоловік відчуває справжнє захоплення, його очі видають його миттєво. Вони найчесніше дзеркало його бажання, тому що пов'язані безпосередньо з автономною нервовою системою, тією, яку неможливо свідомо контролювати. Найяскравіша ознака – розширення зіниць. Коли він зацікавлений, його симпатична система активується, і зіниці збільшуються, навіть якщо довкола достатньо світла. Якщо ви помічаєте, що його очі стають більшими під час розмови і темнішими або яскравішими за звичайного, це потужна підказка. Але недостатньо лише дивитися на зіниці, треба звертати увагу і на те, як він на вас дивиться. Зацікавлений чоловік підтримує зоровий контакт довше, ніж необхідно соціально. Його погляд затримується на вас довше за звичайне і знову знаходить ваші очі знову і знову під час розмови.
Такий тип погляду має іншу енергетику, ніби повітря між вами стає електричним. І це ще не все. З'являється те, що дослідники називають хижим поглядом. Повіки злегка опускаються, зіниця розширюється, а фокус стає м'яким, ніби він роздягає вас очима, не кажучи жодного слова. Але є ще одна деталь, яка дуже багато видає – як він дивиться на ваші губи. Якщо під час розмови його очі постійно опускаються до ваших вуст, це не випадковість. Цей погляд на рот означає, що його розум уже грає з думкою про поцілунок. Мова тіла бажання не обмежується очима, вона виражається всім тілом. Зацікавлений чоловік несвідомо орієнтує своє тіло до вашого. Незалежно від того, чи ви в групі, чи в місті з багатьма людьми, якщо його торс, стегна та ноги спрямовані прямо на вас, це означає, що він віддає вам пріоритет, не усвідомлюючи цього. Крім того, його поза змінюється, щоб підкреслити свою фігуру. Він випрямляється, розправляє плечі та займає більше простору. Це його інстинкт, що хоче виглядати більш домінантним та привабливим. І не лише це. Він також намагається скоротити фізичну відстань між вами. Поступово наближається, знаходить виправдання, щоб бути ближче, м'яко вторгається в ваш особистий простір. Іноді він навіть розташовується в місцях, звідки немає легкого виходу, або уникає ставити фізичні бар'єри між вами. Усе це сигнали того, що він не відчуває загрози від вашої присутності. Навпаки, він шукає близькості. Тому що, хоча він може контролювати те, що каже, він не може легко контролювати, куди його тіло тягне, коли хтось йому справді подобається. Але найцікавіше – це його територіальна поведінка. Коли чоловік справді зацікавлений, він починає проявляти захисні інстинкти, розташовується між вами та іншими чоловіками, створює фізичний бар'єр, навіть не усвідомлюючи цього.
Фізичний дотик – одна з найяскравіших ознак чоловічого інтересу, тому що поєднує свідоме рішення з несвідомим імпульсом. Чоловік, який просто ввічливий, не буде ініціювати фізичний контакт, але той, хто відчуває справжнє бажання, буде шукати будь-яку причину вас торкнутися. І майже завжди це починається тонко. Можливо, він випадково торкнеться вас, проходячи повз, або його пальці затримуються на секунду довше, коли передає вам щось. Ці дотики здаються випадковими, але вони заплановані його тілом, хоча він не говорить про це вголос.
По мірі того, як його впевненість та збудження зростають, ці дотики стають більш очевидними та особистими. Він може торкнутися вашої руки, коли сміється, покласти руку вам на плече під час розмови або навіть погладити зони, які не мають соціального виправдання. Але найвиразніше те, як він реагує, коли ви берете ініціативу. Якщо, коли ви торкаєтесь його відповідним чином, він не відходить, а наближається, або навіть продовжує контакт, це говорить про все. Він дає дозвіл, дає зелене світло. І не лише це, багато разів він створює нові можливості, щоб ви знову його торкнулися. Тому що різниця між соціальним дотиком і тим, що насичений бажанням, очевидна. Перший – практичний, ввічливий. Другий відчувається як іскра, що запалює щось глибше. Зацікавленість також трансформує голос чоловіка способами, які він не може контролювати. Його дихання змінюється, м'язи розслабляються, і гормони змінюють спосіб, яким він говорить. Найочевидніша зміна – це тон. Його голос стає нижчим, більш глибоким, більш інтимним. Він говорить у більш низькому регістрі, ніж його звичайний голос, і це не випадковість. Еволюційно глибший голос асоціювався з більшою мужністю та привабливістю. Також змінюється швидкість і ритм його мовлення. Він говорить повільніше, з довшими паузами, які відчуваються наповнені сексуальною напругою, його слова течуть, як гіпнотична мелодія. І кожна мовчанка, здається, говорить більше, ніж тисяча фраз. Інша деталь – гучність. Він починає говорити тихіше, ніби створюючи інтимний простір, який можете населяти лише ви. Це змушує вас наближатися, щоб його почути, і ось тут починається справжній зв'язок. Але найцікавіше – це зміни в тому, що він каже. Зацікавлений чоловік починає говорити про майбутнє з вами в ньому, пропонує плани, які включають лише вас двох. Його розмова стає більш особистою, більш відкритою.
Коли чоловік справді зацікавлений, ви побачите драматичні зміни в його поведінці. Він починає адаптувати себе до вашого світу способами, які виходять за рамки простої ввічливості. По-перше, він запам'ятовує все, що ви кажете: незначні деталі, ваші уподобання, ваші історії. Все зберігається в його пам'яті і з'являється в майбутніх розмовах. Це не випадковість. Коли чоловікові хтось справді подобається, його мозок автоматично надає пріоритет інформації про цю людину.
По-друге, він починає змінювати свої плани заради вас. Відмовляється від інших зобов'язань, щоб провести з вами час, з'являється там, де ви є, навіть якщо це не дуже зручно для нього. По-третє, ви помітите зміни в його соціальних медіа та онлайн-поведінці. Він починає взаємодіяти з вашими постами більше, ніж зазвичай. Можливо, навіть змінює деякі свої інтереси або активності, щоб вони більше співпадали з вашими. І найважливіше, він починає представляти вас своїм друзям та родині, не як просто знайомого, а як когось особливого. Цей крок показує, що він серйозно розглядає вас як частину свого життя. Одна з найпотужніших ознак чоловічого інтересу – це коли він починає емоційно відкриватися перед вами. Більшість чоловіків навчені приховувати свої почуття, тому коли він ділиться своїми вразливостями з вами, це величезна справа. Він може розповісти вам про свої страхи, мрії або минулі переживання, які зазвичай тримає при собі. Ця емоційна оголеність не те, що чоловіки роблять легковажно. Вони роблять це лише з жінками, яким довіряють і до яких відчувають глибокий зв'язок. Також ви побачите зміни в тому, як він реагує на ваші емоції. Зацікавлений чоловік стає більш налаштованим на ваш емоційний стан. Коли ви засмучені, він засмучений. Коли ви щасливі, він щасливий. Ця емоційна синхронізація – ознака глибокого зв'язку. Він також починає шукати ваші поради та думки з важливих рішень. Це показує, що він цінує вашу думку і хоче, щоб ви були частиною його процесу прийняття рішень. Крім того, зацікавлений чоловік буде захищати вас в соціальних ситуаціях. Якщо хтось критикує вас або говорить щось негативне, він встане на ваш захист, навіть якщо це створює для нього незручності. Справжній інтерес не зникає через кілька тижнів. Коли чоловік справді зацікавлений у довготривалих відносинах, ви побачите послідовність у його поведінці протягом місяців, а не просто днів. Він продовжує докладати зусилля навіть після того, як завоював вас. Багато чоловіків зменшують свої зусилля після початкових етапів, але той, хто справді зацікавлений, підтримує той самий рівень уваги та турботи. Він починає інтегрувати вас у свої довгострокові плани, говорить про подорожі, які ви могли б здійснити разом, події, на які хотів би вас взяти в майбутньому, або навіть більш серйозні теми, як спільне життя. Також він показує готовність до компромісів і жертв заради відносин. Це може означати зміну деяких своїх звичок, адаптацію свого розкладу або навіть розгляд великих життєвих змін, якщо це потрібно для ваших відносин.
Найважливіше – він залишається послідовним у своїх діях і словах. Немає протиріч між тим, що він каже, і тим, що він робить. Ця послідовність – ознака справжніх намірів. Якщо ви помічаєте, що багато з цих сигналів з'являється, коли ви спілкуєтесь із певними чоловіками, то цей аналіз, ймовірно, освітлює речі, які раніше залишалися непоміченими. Можливо, ви неправильно читали деякі сигнали або ігнорували інші, які були дуже очевидними. Ось чому так важливо це розуміти. Коли ви вмієте інтерпретувати мову тіла інтересу, ви можете зосередити свою енергію на чоловіках, які справді зацікавлені, замість того, щоб продовжувати втрачати час з тими, хто просто ввічливий. Бачення всіх цих сигналів разом дає вам ясність, якої багато жінок ніколи не мають. Це дає впевненість. Ви більше не здогадуєтесь, чи подобаєтесь ви йому. Ви знаєте. А коли знаєте, можете рухатися вперед з упевненістю, не залишаючись замороженою або надмірно аналізуючи. Тому що чоловік, який показує кілька сигналів збудження, не хоче, щоб ви його ігнорували. Усе його тіло просить вас відповісти. І водночас розуміння цього захищає вас. Уберігає від переслідування чоловіків, які добрі, але не відчувають справжнього бажання до вас. Пам'ятайте, коли чоловік справді зацікавлений, його тіло кричить про це, навіть якщо він заперечує словами. Навчіться слухати цю мовчазну мову, і ви ніколи більше не будете здогадуватись про його справжні наміри.